Незалежно від того, хто ми є, після всього пройденого, після всіх жертв і знищених доль, віддаючи усі сили, загартовуючи волю і мужність, пам'ятаючи кожного полеглого героя. Наш святий обов'язок передати незалежну Україну тобі, наш нащадок, а твій передати її своїм дітям і дітям їх дітей. Боремося заради українського майбутнього і будемо незалежні завжди. З Днем Незалежності України!